Доброго дня, любі малята! Ми вже з вами познайомилися з дитинством та юнацькими роками видатного українського поета та письменника Тараса Григоровича Шевченка. А сьогодні пропоную спинитися на його творчості та вивчити вірш «Село і серце одпочине». Шевченко зростав в Україні серед мальовничої природи, українських людей, які із уст в уста передавали, переповідали легенди, билини, казки, повір'я чумаків, козаків. Поет був закоханий в природу рідного краю, і тому, мабуть, кожен рядок вірша переливається краплинами любові до природи. Пропоную сьогодні вивчити вірш Тараса Шевченка «Село і серце одпочине». Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. А скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте вислів «неначе писанка село»? Так, дуже красиве, мальовниче село. А що найбільш за все любив Шевченко в своїй рідній Україні? І ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Ну що ж, любі малята, і ви любіть Україну, як любив її Тарас Григорович Шевченко. Вивчайте його твори, і ваша мова буде гарною, чарівною, барвистою. Адже українська мова одна з найкращих мов в світі. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!